Ну що ж, повертаємося до подій в країні-агресорці, а там, нагадаю, там палає. Йдеться не тільки про нафтобазу у Пролетарську, а і про нафтобазу «Атлас» у Ростовській області, ну і також про ось ту саму Рязанську ГРЕС. І отже, нагадаю, що на нафтобазі «Атлас» у Ростовській області вже третій день триває фаєр-шоу. Ймовірно, ен пе зе намагається повторити подвиг з пожежею у Пролетарську. І от пропагандисти пишуть, що до міста привезли піну і намагаються з її допомогою загасити полум'я. А от важку артилерію у вигляді священників поки що не задіяли. Масштаби пожежі видно за сто п'ятдесят кілометрів.
Только что прям сейчас въебало. Ё. Вот. Охуеть. Пиздец.
Страх божий, вовремя проехали. Что это горит? Какое-то нефтехранилище, да, Саш?
Ну да, либо нефть, либо уже готовая продукция.